Об одинадцятій в центрі Білопілля зібралося кілька сотень людей. Усі прийшли провести в останню путь своїх співвітчизників, захисників державного кордону.
Знаємо всіх. А як? Я не можу сказати, що жалко. Обидно, що молоді хлопці і погибли. вісімдесятого года рождения, вісімдесят четвертого і дев'яносто п'ятого года рождения.
Друг, так вийшло, породи. Хороший хлопець був. Толковий.
Мамочкин наш друг, ну, друзья наши, це, ну, так, знакомі, це ж друзья, знакомі наші. Та й взагалі ми, ну, за всіх прийшли пособолезнувати всім.
Ми за всіх прийшли пособолезнувати всім нашим.
Лучше, кажу, були три свадьби, чим три похорона. Ми дуже їм соболезнуємо.
Свої співчуття висловлюємо всім загиблим. Дуже, дуже це так важко, ми, ми не можемо нічого балакати.
Панахиду за загиблими відслужив благочинний Петро Савонік.
З духами спочили праведників, душі рабів твоїх спаси.
п'ятого травня ми втратили під час виконання бойового завдання з охорони і оборони державного кордону наших побратимів Віталія, Олександра та Ростислава. Ми втратили найкращих, справжніх героїв, справжніх патріотів. Ми будемо у вічному боргу перед батьками, близькими, перед дітьми.
Після прощання в центрі міста прикордонників, що віддали життя за захист територіальної цілісності країни, на руках понесли на місцеве кладовище. Провела їх уся похоронна процесія з білопільчан.